Доброго дня, шановні колеги. Ми дуже вдячні тим, хто сьогодні відгукнувся і прийшов на нашу прес-конференцію. Перш за все, дозвольте привітати всіх з наступившим Днем знань. А для нас, для тих, хто працює в сфері фізичної культури і спорту, за тиждень буде наш головний професійне свято відзначатись в Україні, двадцять років незалежного спорту в Україні. І цього року на рівні, на рівні держави, так і на рівні міста ми намагаємось максимально широко відзначити цей захід, в першу чергу з метою того, щоб якомога більше дітей, молодих людей, людей будь-якого віку залучити до заняття спортом, стимулювати до ведення здорового способу життя для того, щоб наша нація була здоровою, для того, щоб ми виховували нове покоління, яке, яким буде не, не, непритаманне звичка до якихось пагубних речей, до негативних явищ, які, на жаль, є в нашому середовищі, а буде модно і престижно займатися спортом, фізичною культурою, вести здоровий спосіб життя. Саме з цією метою в Києві буде організовано дуже багато заходів, які будуть проходити в різних районах міста Києва. А основним центральним заходом святкування Дня фізичної культури і спорту стане Контрактова площа і вулиця Сагайдачного, де будуть розміщені, представлені фактично всі види спорту, які на сьогоднішній день розвиваються в Україні, як олімпійські, так і неолімпійські, де батьки зі своїми дітками зможуть прийти спробувати себе в тому чи іншому виді спорту і долучитися до занять спортом, де можна буде одразу записатися до дитячо-юнацької спортивної школи для того, щоб в подальшому продовжити безкоштовні заняття спортом, і де, врешті-решт, пройде відкритий олімпійський урок, який проведуть наші уславлені олімпійці, які принесли славу нашій державі. От, і е, серед них буде і Аня Безсонова, от, крім того, Ельбрус Тедеєв, Олександр Волков, Зантарая Георгій, Денис Силантьєв та багато інших наших олімпійців, які проведуть е, олімпійський урок. От, е, а в дев'ятнадцятій годині розпочнеться е, святковий концерт, присвячений е, двадцятиріччю незалежного спорту в Україні. Тому е, я всіх запрошую прийняти участь в цьому заході. А сьогодні, оскільки пізніше буде сказано про те, що стартує всеукраїнська велоестафета, яка фінішуватиме також десятого вересня в суботу в місті Києві біля Арки Дружби народів. От, і ми б хотіли оголосити, закликати всіх киян, всіх мешканців нашої держави, починаючи з сьогоднішнього дня, присвятити тиждень заняттю спортом, заняттю фізичною культурою. От, і, власне, чим займемося і самі найближчий, найближчий тиждень, і закликаємо всіх інших. Ну і хотів би зараз передати слово, кілька слів, певно, Ані.
Добрый день. Я как представитель спортсменов, от спортсменов хочу всех поздравить с наступающим нашим праздником. У нас у спортсменов тоже есть праздники, мы его празднуем, отмечаем его активными занятиями спортом и, естественно, призывами о том, чтобы и родители, и дети все к нам присоединялись, и все дружно занимались спортом, делали нашу нацию здоровой, красивой и, возможно, в этом всем количестве людей, занимающихся спортом, мы скоро будем наблюдать будущих олимпийских чемпионов и чемпионов мира, что нам очень сильно сейчас нужно и очень не хватает. Поэтому хочу призывать всех не только эту неделю активно заниматься спортом, а и на протяжении всей своей жизни больше времени уделять спорту, потому что это, это здорово, это а, отличное ощущение, новые знакомства и вообще здоровый дух в здоровом теле. <laughs> Спасибо.
Ну, тоді, шановні колеги, дозвольте, я продовжу. Я також приєднуюся до тих привітань і побажань. Спорт, фізична культура, рухова активність, вона, напевно, є визначальна в житті кожної людини, і вона повинна бути присутня протягом всього року, всього життя. А, як сказав Володимир, починаючи з сьогоднішнього дня, давайте ми будемо себе спонукати до більш активної рухової активності. Сьогодні, насправді, другого вересня стартувала вже всеукраїнська велоестафета, сьома за ліком. Вона стартувала в трьох містах одночасно, в трьох точках – східна, західна і південна. Це Севастополь, Луганськ, Вінниця, Хмельницьк. Одночасно стартували на заході. Три велоколони рухаються паралельно в напрямку Києва. По дорозі в кожній області приєднуються велосипедисти. По території області їдуть всі бажаючі. Від області в складі команди залишається одинадцять представників. Таким чином, до Києва доїде близько трьохсот велосипедистів в складі колони, і ми очікуємо тут порядка ста п'ятдесяти велосипедистів, які приєднаються в місті Києві. І таким чином в нас на фініші буде порядка чотириста-чотириста п'ятдесят велосипедистів. Це тільки тих велосипедистів, які візьмуть участь в фініші. По наших підрахунках з попередніх велоестафет, значить, ми очікуємо понад п'ять тисяч учасників, і це є, ми будемо готувати документи до книги рекордів Гіннеса, це є найбільша, наймасовіша велоестафета в Європі, так точно, більш масовішої немає. От. І ми будемо показувати, що в країні, де немає практично жодної велодорожки, є такий популярний вид пересування, як велосипед. От, є безліч бажаючих, які їздять навіть в тих умовах, які ми на сьогодні маємо, тому ми щоденно будемо акцентувати в усіх регіонах України на необхідності розвивати інфраструктуру міст, для того, щоб велосипедисти могли пересуватися безпечно. Так, коротенько для інформації, можливо, це буде цікаво, у нас є така статистика, що кожного року у нас за участю велосипедистів понад тисячу Д Т П трапляється, в яких близько сорока гине щороку. Тобто це не війна, звичайно, але собі уявіть, що досить немаленька кількість людей, яка гине на дорогах, а ще порядка там триста двадцять чоловік залишаються травмованими каліками за наслідком тих Д Т П. Основна ідея нашої велоестафети «Спорт для всіх єднає Україну». Фініш буде відбуватися урочисто під аркою Дружби народів десятого вересня. Представники команд, капітани вийдуть до арки Дружби народів з прапорами своїх областей і таким чином вони покажуть, що спорт дійсно спроможний об'єднати всі регіони України, що спорт – це є основа, це є фундамент, на якому можна будувати ідеологію нашої держави. Тому я в першу чергу вас, шановні представники засобів масової інформації, закликаю активно висвітлювати усі заходи, і, зокрема, і цей захід також з акцентом на користь, на необхідність займатися фізичною культурою і спортом. От. На завершення своєї промови хотів би надати слово нашому постійному партнеру, представникові компанії «Артеріум», яка з року в рік нас підтримує, допомагає. І насправді це радує, що компанія не тільки будує рекламну кампанію навколо фізичної культури і спорту, але й компанія активно пропагує фізкультуру і спорт всередині своєї компанії. Зокрема, частиною тих людей, які приєднаються в місті Києві, це будуть працівники компанії. І одночасно цей день, я вже трошки вашого хліба заберу, стане стартом вашої особистої велоестафети.
Абсолютно правильно. Добрый день, меня зовут Ольга Цапро. Я директор по управлению персоналом корпорации «Артериум», фармацевтической корпорации украинской, отечественной. Прежде всего хочу поблагодарить организаторов, прекрасную компанию «Спорт для всех». И, в общем-то, действительно, мы уже второй год являемся партнерами. В прошлом году нас настолько вдохновило участие в велоэстафете, что мы присоединились и какую-то часть маршрута проехали вместе с профессиональными спортсменами. Наши сотрудники э, были настолько удивлены тем, что они смогли это сделать, что мы для себя поставили задачу, что в следующем году, в две тысячи одиннадцатом, мы обязательно будем готовиться, будем наращивать свой профессионализм и э, уже более профессионально, качественно станем участниками этой велоэстафеты. И действительно, начиная с мая месяца, компания организовала возможность для всех желающих наших сотрудников Научиться в первую очередь ездить на велосипеде. Ну, а для тех, кто умеет, <laughs> конечно, с профессиональным тренером повышать свое мастерство. И в течение всего лета мы занимались, каждую субботу встречались в разных местах. У нас есть два завода в Киеве и во Львове, соответственно, вот разные спортивные площадки и парки, которые подходят для такого мероприятия. Мы их задействовали, занимались все лето очень активно. Буквально на прошлых выходных у нас прошел тестовый такой заезд, и я думаю, что в этом году порядка сорока человек присоединится к велоэстафете «Спорт объединяет Украину» в Киеве. А дальше мы получим из рук организаторов эстафетную палочку, и начиная с десятого сентября пройдет наш собственный велопробег Киев-Львов. Мы проедем вот эти пятьсот с лишним километров, да, группами в виде эстафеты. Примерно наши расстояния будут составлять не более, конечно же, где-то девяносто или сто километров. Группа будет состоять в общем, это сорок человек, но они будут разделены. И э, все это мероприятие, оно посвящено прекрасной дате, столетию Галичфарма. Заводу уже сто лет, и вот в этом году мы не только производим лекарства, мы не только расширяем наш, скажем так, портфель лекарственных средств, а еще и активно в, в жизнь вносим вот эту инициативу за здоровый образ жизни. И я бы хотела, наверное, порекомендовать всем абсолютно работодателям в Украине сотрудничать с компанией «Спорт для всех», потому что они действительно хорошие, надежные партнеры. И ваши сотрудники, поверьте, оценят вашу заботу и возможность участвовать в спортивных мероприятиях, потому что летом это велосипед, зимой это могут быть лыжи, в межсезонье мы занимались бегом, точно так же организовывали вот такие вот наши небольшие спортивные группы и на стадионах занимались. И я думаю, что это тот путь, который для нашей страны, наверное, самый правильный, потому что чем более здоровой будет нация, тем, собственно, более успешной будет вся страна. Спасибо.